У США розгнівалися, коли українські війська потопили крейсер "Москва" без попередження. Також Вашингтон був здивований, що Україна мала ракети для цього. Як зазначається у матеріалі The New York Times, цей епізод відобразив неузгодженість між Україною та США у перші тижні повномасштабної війни. Перед тим, як продовжити, я попрошу підписатись вас на канал і поставити лайк цьому випуску. Через два місяці після початку повномасштабної війни українські генерали поїхали до Вісбадена у Німеччині, де домовилися з американськими військовими про партнерство у галузі розвідки, стратегії, планування та технологій. Приблизно за два тижні до того американські та українські військово-морські офіцери перебували на плановому дзвінку, коли на радарних екранах з'явилося сповіщення про російський крейсер "Москва". Колишній високопоставлений військовий офіцер США повідомив, що в цей момент американці висловили подив, тоді як українці швидко завершили дзвінок. Крейсер був атакований ракетами «Нептун» українського виробництва. Корабель спочатку був підбитий, там виникла пожежа. Проте росіянам все ж не вдалося врятувати Москву. Екіпаж також пішов на дно. Знищення крейсеру "Москва" українськими військовими викликало гнів серед американських посадовців, оскільки Україна не попередила про планування операції. Також у США були здивовані, що в Україні були ракети для ураження крейсера. Крім того, такий хід викликав паніку серед американців, оскільки тодішня адміністрація Джо Байдена не мала наміру дозволити Україні атакувати такий потужний символ російської влади. Пізніше речник В М С З С У Дмитро Плетенчук зазначив, що військові погоджували нанесення вогневого ураження з вищим керівництвом, але підкреслив, що це керівництво було виключно українське. Нагадаю, що російський крейсер "Москва" Збройні сили України потопили у квітні двадцять другого року. Це був флагман Чорноморського флоту Російської Федерації. Ця подія вважається однією з головних перемог України від початку повномасштабної війни. Якщо вам був цікавий цей випуск, підписуйтесь на канал, ставте лайк і залишайте свої коментарі.